Дивіться, не тримає прокладка поплавкової, кришечки поплавкової камери е, і сифони, а на ремкомплект інших прокладок немає грошей або немає смислу, тобто карбюратор ще такий п'ятдесят на п'ятдесят, поїдеть, поїздить ще, а шкода, що не, не тримає прокладочка. Ну, на деякий час, тобто, ну, іноді навіть на тривалий, можна вийти з положення так, герметиком, ну, але це таке для, як сказати, для молодих, <laughs> тому що бивалі це вже давно так роблять, і також мені колись так радили, але там кожен своїми, ну, моментами, там кожен з іншою, як сказати, <laughs> тривалістю, там, чи, чи там цим масти, а тим не масти. Дивіться, в кого є герметик, який, в якому ви довіряєте, ну, цей Віктор Рейнц, він і температуру, і, і все витримує. Ну, блін, все, все добре. Манол хороший, манол хороший. І, ну, хто кому довіряє, зараз не будемо про це говорити. Дивіться, мастимо герметиком, але тільки під е, саму прокладочку. Чому роблю я це тут? Тому що скажете, ну, майстер, бляха-муха, ти що, платиш за це, візьми ремкомплект. Це Speedfight, тут е, карбюратор, я просто роздуплив його, той, який стояв на ньому, і він наче класно все почав на ньому робити. Але цей карбюратор хлопчина дав мені, людина дала з собою, каже, мабуть, він також робочий. І видно, що він їхав наче, але він в стані більш кращому новому. Коротше, там прокладка була сівша, і я вже закрутив, ну, не полінився ще раз зняти, тому що, ну, видно, що чуть-чуть от сопливило, сочилося, і воно, воно, по-перше, не гарно, по-друге, воно витікає бензин, по-третє, це вогненебезпечно, і це треба ставити. Я з нового, новішого карбюратора перекинув туди прокладку, а тут на просяк також його замінив, деякий тут, хоч іголка, яка не піднімається, але я підставив під неї, чуть-чуть її на одне положення також підняв. Я думаю, він буде на нім їхати, тому що, тому що я вже їх в очі пізнаю, хоч він безіменний, але таке, дивіться, берете герметик і під прокладку саму, під прокладку. Це воно зразу не робіть це, що ви це зробили, поставили і завели, тому що маленький, якщо роблять зверху прокладки чи чого, маленький, маленький шматочок герметику попадає в поплавкову камеру, будь це любої фірми, там, чи силікон, він сто процентів, <laughs> як не одразу, що доволі часто, так і через деякий час він заб'ється в якийсь жиклер. Навіть було таке, що попадав е, отут от між стінкою і іголочки оцієї, якось центрифугою його туди затягувало. Тобто це неприємність, яку не варто, краще почекати. Беремо герметика, не стидаємось його накладати. Отак от нам основне, щоб стінки всі от контактували всі з герметиком. Ну, це так як Розумієте, навіщо. І потім його чи пальцем, чи от навіть любим якось ганчіркою берете, збираєте настільки, щоб тільки е, залишилось на стінках. Щоб залишилось на стінках і на дні. Отак от, щоб не виходило. Потім прокладку. Прокладка, повірте, була добре сівша, тому що вже по ній видно, бачите, да? Карбюратор сам по собі отакий от. Видно, що також вже робив не раз. Ну, то ще на китайських не ті. Не ті. Ну, дивимось, яким, яким боком вам більше подобається, і тим встановлюємо ось так от. Вона вже така покуйовджена, але на просяк цей карб, попробуємо зараз почаклувати. На просяк цей карб, ще думаю, шкода його. Тим паче, що зараз не знаєш, на що ти попадеш, купляючи нове, там, запасне чи. Ну, можна часом краще роздуплити старе, ніж, тим паче, коли є чуйка на це. Заставляємо його, не зажимаємо сильно. Нам головне, щоб нам залишилося більше, от як кажуть, западліцо, що ми зараз будемо виставляти, не закусило її ніде, так як ось тут от. І в основному повитирати оцей от гермет. О, ось так от. Тепер ось така от процедура, яку я зазвичай, коли кладу, я залишаю на ніч або хоча б на чотири години. Бажано на твердому рівному. Я буду робити це на дзеркалі і навіть оберну дзеркало, щоб побачити там <laughs> правду. Так. І ось так от прокручуємо, прижимаючи, прокручуємо, прокручуємо, тому що нам потрібно плоскість. Плоскість. І відчуваємо. Якщо ви вже прикручуєте, ви відчуваєте, що желізо до, до, до скла, ну це вже не добре, вона вже це. Ну, деякий там момент так на свій, на свою цю розсудливість, і дивитесь, чи вона виступає, чи вона виступає скрізь більш-менш однаково, і чи не повиходив цей от гермет. Цей гермет забираємо і ось таким от лишаємо його на ніч. Кладемо щось зверху не важке, не важке, ну і не легке. Ну, приблизно вага головки, можливо, о, ось так от посередині. Реально. Також <laughs> такий колхоз <laughs> тюнінг карбюратора, ну, вийде з положення, повірте, воно буде і тримати, і не буде сочитись. І деякий час ця прокладка також сяде, і потрібно буде її замінити, але вона потримає.